Друзі, всім привіт! Мене звати Віктор Волкер, я український письменник. Народився і виріс в Україні, юрист за освітою, і у цьому відео хотів би розповісти, як я почав писати. Почав я писати десь приблизно в кінці 2014 року, і у цей час я почав бачити якісь видіння, сни і історії. Спочатку до кінця я міг побачити, просто їдучи за кермом автомобіля там, за одну секунду, спочатку до кінця. Ну і так почав записувати те, що я бачив. На даний момент я написав вже більше 7 книжок. Моя мрія, по-перше, найбільша, щоб в Україні скоріше закінчилась війна. І, по-друге, це знайти літературного агента, можливо, з вашою допомогою, кінорежисера, для того, щоб екранізувати свої книжки. Ще хотів побажати в наступаючому 2023 році всім мира, добра, здійснення мрій і всього найкращого. Ваш Віктор Волкер.